Вони самі, вони самі. Так що там, що у нас по Білгородській Народній Республіці? Розкажи, там є якісь свіжі?
Та вон є нова інформація від відео, точніше, від Руського добровольчого корпусу. Якщо Шуня підготував це відео, то ми можемо його подивитись, воно коротке. Основна тема, ну як основна, одна з головних на сьогодні відбувається те, що в Білгородській Народній Республіці. Якщо ми готові, то ми можемо показувати, що ж там робиться.
Так, что ты скажешь?
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем усоп.
Скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Все отлично.
<laughs> Дедушка Путін превратится в липовый мед. Це ж треба було таке сказати.
В ліповий мед. Ну, словом, таке відбувається. Була заява там Подоляка, бачив, це я не знаю. Коментували тільки в головному управлінні розвідки, що так, дійсно там працюють Легіон Свободи Росії і ось цей же ж Руський добровольчий корпус, там шороху, гаміру наробили. Там уже евакуацію у них, типу, оголошують щось таке. Ну, тривожність тривожна. Ну, а Подоляк сказав, що це до України немає ніякого стосунку. Ми радісно спостерігаємо за тим, що там відбувається. Але ось росіяни прийшли визволяти Росію, виходить так. І до чого тут, здавалося б, ми. Не вперше це вже відбувається з Руським добровольчим корпусом і з прикордонними територіями. Але це знову відбувається. І що ж тут зробиш? І десь я бачив ще на...
Так, нічого не... Можна лише спостерігати, але я, повертаючись до всіх тез, які ми озвучували разом з Мариком Супруном, там, на розтині імперії, то ми про це все говорили, ну, в принципі. Ну, от, це досить очікувана історія, досить очікувана. І вона це не перша і не остання. Чим це завершиться, я не знаю. Їх там придушать, не придушать, які сили туди кинуто, чи має підтримку це Збройних сил України, ясна річ, що Україна скаже, ми нічого не, ми тут взагалі, нас тут немає, ми не причетні. І це логічно. Що там ще, якщо є щось свіже?
Це логічно, я зараз дивлюсь. А, вони ж там мітки тепер ставлять цього легіона. Буква Л англійською в кружельці. А, ми можемо це показати. Що ж я це вам пересказую?
Ну так. Я ж тебе для цього і підключив, щоб самотужки, бо я не встигаю ловити відоси.
Все ж досяжно.
Навіть в збережених не.
Та я тебе чудово розумію, слухай, це, типу, ти ж не можеш і там, і тут, і чат, і цей. Поки що ставте вподобайки, до речі, і підписуйтесь на канал. До речі, і ставте, між іншим, вподобайки. А, це вже я сказав. Дзвіночки я хотів сказати, і підтримка проєкту нашого, це теж обов'язково. Долучайтеся до розвитку незалежної журналістики.
Так, ось такими мітками тепер відмічаються на Росії. Це мітки з підтримкою Легіона, «Єдина Росія», це терористична організація, ми знаємо, яка легітимно, типу, засіла там в їхній Госдумі. От, але бачимо тепер ось такі знаки, і за Росію, за свободу пишуть в Легіоні. Починають такі мітки з'являтися по всій Росії, кажуть, в тому числі зовсім поруч з гадюшниками єдиноросів. Отак от. А ми тримаємо стрій і рухаємося вперед. Дякуємо всім небезразлічним, небайдужим росіянам за вашу підтримку.
<laughs> Не безразлічним. <laughs>
Безразлічним, так. Ой, ну таке. І словом, зараз повідомляють, що ж... Да, в нас є повітряна тривога. Зрозуміло, що росіяни будуть скалитись, піною сходити своєю кислотною і намагатися, типу ж, якусь свою пред'явити ответку за це все. Зрозуміло, всім військам НАТО не жить тепер, тому що ці всі зрощені зелені чоловічки, ми розуміємо, це ж все в інкубаторах НАТО, воно що це культивувалося, тренувалося, а тепер воно оце щось, нечто нападає на них. Це з точки так логіки росіян.
Ну, подивимося, тут емпатії в мене до них немає, до цього РДК, та, як і до...
Вони воюють за Росію, за свою Росію.
Нехай воюють. Там головне, щоб Росія в результаті розпалася як імперія, тому що якщо вона не розпадеться, якщо вони будуть говорити, що нам треба зберегти єдину Росію, оцю от всю в тих межах, які є, тобто поневолення народу, це буде погана історія.
От.
Так що нехай собі воюють і розвалюють. Нехай вона повернеться в історичні межі, нарешті, та так звана Росія, нехай вони визначаться, самоідентифікуються, допоможуть самоідентифікуватися іншим народам, яких вони не люблять, та, які, ну, один одного не люблять. Там був от епізод з Москви, там, де на Арбаті, здається, два представника кавказької національності якогось тіктокера розбили камеру. Та? Він їм вслід що кричав? Чебуреки! Ну, для розуміння. Тобто це є національний елемент, між іншим, який жваво обговорюється, ця тема тобі близька з кримськими татарами, бо завжди в мене на Радіо Рома або десь вилазить. Що ви скажете про облаштування Криму? Є відео, все записано, все 100 разів сказано. Ми з Назаром, між іншим, тут тотожні в поглядах, що має бути кримсько-татарська національна автономія в межах України, ясна річ. І Україна може мати земельний устрій, тоді все стане на свої місця. Тоді і кримсько-татарська національна автономія, вона буде вписана от, власне, в земельний устрій. Це не значить перетворення на федерацію, якщо хтось боїться слова федерація.
Почніть вчити кримсько-татарську, Назар частково там знає якісь засадничі речі. Ну, засадничі, ну слухай, ну слухай, я коли чую там турецьку десь, ну, скажімо, в Грузії я чув турецьку.
Пару слів. А треба було більше знати.
І це Степанцмінда. Ну, подружжя літнє, я кажу, teşekkürler, ну, типа, дякую. Вони стоять, дивляться, звідки ти знаєш. Ну, просто базове якесь маленьке знання турецької. А це турецька родина там. Так що все це не завадило. Так а що там Грузинський федеральний округ, там президентку зробили персона нон грата на Georgian Airways. Що, ти не знав?
Не чув. Ні. Не знав.
Ну, така от стрічка новин, отака, значить. Одним словом, авіакомпанія відмовилася її перевозити. Тому що вона виступила за скасування цієї авіасполучення з Росією. І авіакомпанія сказала, значить, ви у нас президентка Грузії, Саломе Зурабішвілі, ви у нас, значить, все, ви у нас персона нон грата. А те, що відбувається в Грузії, це ясно, що прикра історія, але я думаю, грузини дадуть собі раду і повернуть теж собі окуповані території. Там теж 20% країни окуповано. Москалі щось люблять 20%. У нас зараз 20% України окуповано. Так що ось така історія. Назару дякую за те, що мене підтримав. Якщо там є щось.
Поки що ми розуміємо, що є в низці східних областях повітряна тривога. Це ось Чернігівська, Сумська області, Полтавська, Харківська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області. Тут повітряна тривога. Ну, на Харківщині вже з 20 хвилин триває повітряна тривога, в Сумській області 20 хвилин. Ось таке. Це ось ми бачимо, зрозуміло, прифронтовій території України. Наголошуємо, що ж війна на українському кордоні, ну, вона там не скінчилася, там стоять російські війська. Так, ми бачимо 4 найактивніших напрямки, де намагаються просуватися росіяни. Вони найбільше звучать в стрічках. Але після того, як українські війська прогнали рашистів з Київщини, Чернігівщини та Сумщини так само, лінія фронту там залишається проходити по кордону. І війна звідти нікуди не ділася, і так само там тривають обстріли української території. Хотілося б нагадати вам про це. І тут повідомляється, наприклад, що в Ізюмі працювала протиповітряна оборона. Внаслідок цього від уламків були пошкоджені будинки, повідомив заступник начальника Ізюмської міської військової адміністрації Максим Стрельник. Ну і будемо спостерігати за тим, що ж відбувається. Відбуватимуться і подальші, звичайно ж, обстріли. Я ж кажу, що московити будуть намагатися представити нам якусь ответку.
Ні, ну так вони, це навіть не ответка.
Ракетні обстріли, вони...
Вони завжди, тобто, коли нас постійно лякали, що не провокуйте Росію, а її не треба провокувати.
Угу.
Ну, тобто вона все одно робитиме гадості завжди, без провокацій.
Ну так.
Тут розгорнулися
Які...